Всім привіт! Мене звати Богдан. Я продовжую вас знайомити з різноманітними новинками та тематичними букетами, які можна дарувати з різних приводів. Ми з вами знаходимося в оптовій гуртівні квітів, де вибір надзвичайно великий, тож можна обрати для себе квіти, які будуть доречні саме з вашого приводу. Сьогодні я покажу вам дещо незвичайний варіант букету, але це дуже яскравий, тому що він буде дитячий. В чому відмінність букету, який можна подарувати дитині на день народження або з іншого приводу в дитсадок? Ми його зробимо в надзвичайно широкій кольоровій гамі. Для цього використаємо різноманітні квіти, а також квіти, які не просто виросли, а ще й оброблені спеціально для того, щоб їх декоративна функція була різноманітною. В цьому букеті ми використаємо надзвичайно популярний зараз кольоровий гіпсофіл. Це дуже такі радужні, веселі квіти. Гіпсофіл зазвичай в природі білий, але зараз його для декоративної функції фарбують в багато кольорів, в рожевий, в однотонної гами. В нашому випадку він такої радужної кольорової гами. Далі ми з вами використаємо такі декоративні елементи. Це декоративний перець, він ще називається капсикум. Наступне, що ми використаємо, це такі декоративні ягоди. Саме ці називаються ілікс, а це симфорікарпус. Це різні рослини, але для декору букетів вони дуже гармонійно підходять. І, звісно, куди ж без гортензії, в дитячому букеті ми її використаємо, вона доповнить букет і буде дуже актуальна саме в подарунок дитині. Тож, приступимо до зборки букету. Обов'язково враховуйте, що це букет саме для дитини, тому він ні в якому разі не повинен бути великого розміру. Це повинен бути маленький букетик, але нести в собі дуже веселу, яскраву функцію. Думаю, це в нас надзвичайно добре вийде з тими квітами, що ми обрали. Почнемо з кольорової гіпсофіли. Вона у нас чи не основна в цьому букеті, оскільки надасть великий спектр кольорової гами для нашого дитячого букету. Троянда у нас використана такого незвичайного кольору.
Ми збираємо з вами зараз невеличкий букет, отож не беремо квіти групами, а по черзі беремо наші елементи і виставляємо в букеті. Букети невеликого розміру зібрати досить легко, але все ж звертайте увагу, щоб не було скупчення кольорів в одному місці. Намагаємося розмістити наші квіти в букеті так, щоб не ховати квіти всередину, і кожен елемент було видно. Ось цю гілку ілікса розташовуємо взагалі так приподнятою. Це, звісно, дитячий букет взагалі не повинен бути там якимось симетричним. Тому як вам подобається, так і розміщуємо. Це буде виглядати досить цікаво. Думаю, що вже настав час приєднати до букету гортензію. Трішки ще урізноманітнюємо кольори гіпсофіл. І для підбивки внизу, щоб букет гарно виглядав, використовуємо декоративні наші ягоди, аби, можливо, сховати деякі стебла. І наразі я бачу, що букет вже достатній по розміру, більше це буде занадто, на фоні дитини їй просто не буде зручно її тримати. Тому завершуємо. Не обов'язково використовувати всі квіти, що ми підготували, аби не здорожчувати вартість, оскільки вже досить достатньо і гарно вийшло по формі. Обов'язково зачищаємо всі стебла квітів, щоб не було шипів, оскільки це діти, скоріш за все, вони будуть гратися з букетом, тому дуже акуратно, щоб стебла не поранили пальці. Тож, далі використовуємо технічну зв'язку перед упаковкою, аби букет не розсипався та гарно тримався. Добре затягуємо всі квіти та обрізаємо стебла. В даному випадку вони довгі нам точно не потрібні. Не забуваємо гортензію обрізати під кутом, аби площа поглинання вологи була великою. Гортензія дуже любить пити воду, без неї вона дуже швидко зав'яне. І приступимо до декоративного пакування. В даному випадку, звісно, ми будемо вибирати максимально яскраві кольори, як і сам букет. Декоративне пакування для нашого дитячого букету ми підібрали, звісно, сміливе. В класичному дорослому букеті такі поєднання, звісно, <laughs> занадто сміливі і недоречні, але в нашому випадку букет дитячий, тому поєднання різноманітних кольорів буде доречно. А взагалі для флористів зараз, звісно, існує безліч пакувань. Дуже цікава отака от калька з бензиновим переливом. Вона в нашому дитячому букеті буде дуже доречна. А також різноманітні яскраві з блиском поєднання паперів, те, що треба в нашому випадку.
Тож поєднуємо декоративний папер в будь-якій довільній формі. Тут можливо поєднання трьох і більше кольорів, оскільки наш букет сам по собі також дуже яскравий. Складаємо листи декоративного паперу декілька разів, але не перенавантажуємо його. Зараз спочатку ще зробимо технічну зв'язку для того, щоб зафіксувати папір. Потім оформимо букет з передньої частини. Все ж таки оця кольорова з відблиском калька більше всього підходить за настроєм до нашого букету. І візьмемо ще трохи папіру, аби приховати стебла. Букет для дитячого свята готовий. Як би не здавалося, що в цьому букеті використані навіть штучні квіти, але це не так. Всі квіти абсолютно живі, це живі організми. Просто вони спеціально заготовлені, вирощені та оброблені, аби нести максимальну декоративну функцію. Кольорова гама цього букету надзвичайно весела, тому думаю, що будь-яка дитина, отримавши на день народження такий букет у подарунок, буде надзвичайно весела, здивована і буде радуватися такому незвичайному для її презенту. Тож таке шалене поєднання шалених квітів кольорів в букеті для дитини буде надзвичайно цікавим. Не забувайте купувати квіти, аби порадувати ваших близьких, творіть, отримуйте чудові емоції. З вами був Богдан Лоза, до наступних зустрічей.